Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент України Володимир Зеленський дав різку відповідь диктатору Росії Володимиру Путіну, який його запросив на перемовини в Москву, надавши йому гарантії безпеки. А також запросив туди Дональда Трампа. Пряма мова диктатора Путіна. Вони хочуть приїхати, вони хочуть поговорити, але ми завжди готові. Приїжджайте в місто Герой Москву, столицю Російської Федерації, сказав Володимир Путін. І цим реченням він просто перевернув, да, шахову дошку дипломатичної гри, зразу поставивши нижче себе і Трампа, і нашого президента Зеленського. Він ставить умови. Ви хочете, приїжджайте в Москву. Президент Зеленський сказав, що не збирається летіти чи їхати в Москву, що не потрібно ставити умови, куди приїжджати і що говорити, що не потрібно в себе ставити господаря світу, який комусь диктує. Україні ніхто диктувати не може, не має права і не буде, сказав президент Зеленський. І я його підтримую. Не Путіну диктувати нам, куди приїжджати, що говорити. Не Путіну, ні будь-кому в світі. Ну а про хитрого КГБського лиса Путіна я скажу, і мільйон раз скажу, і 2 мільйона. Росію не пристріляєш, 140 мільйонів чоловік ми не пристріляємо. Потрібно Росію передумати і передумати насамперед Путіна, хитрого, прокоцаного старого КГБського лиса, який завжди може викрутитись з любого становища, так? Так як він викрутився і зараз. Раз і одним реченням поставив себе в господаря становища. Ви хочете? Приїжджайте до нас, ми готові. Та ні, сказав президент Зеленський, Україною не погониш. Ми самі вирішуємо, куди приїжджати, що говорити і що робити, сказав президент Зеленський. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.